Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Золота пелюстка осені. Осінні квіти. Опис квітки за схемою.
Привіт, діти! Я Філін Ох, дуже радий вас бачити. Яка ж пора року настала? Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розфарбував? Правильно, діти, це прийшла пора року осінь. Ох, а ще вона нам подарувала дуже гарні осінні квіти. Ох, пропоную вам з ними познайомитися.
Подивіться, як квітнуть хризантеми чудові, кольорові, чарівні нам дарують тепло. Дощ холодний осінній умиває їх знову, де ж поділося літо, що недавно було. Хризантеми осінні аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка на пелюсточці спить.
Ох, які ж вони гарні! Це чорнобривці, а це айстри, а це хризантеми. Їх ще називають дубки, тому що їх листочки дуже схожі на дубові. Діти, а які наші осінні квіти? Так, гарні, запашні, різнокольорові, сонячні. Назвіть ще раз, які ж осінні квіти? Гарні, запашні, різнокольорові, сонячні. Ви розумнички, молодці. А квіти на клумбі що роблять? Вірно, ростуть.
Квітнуть, пахнуть. Назвіть ще раз, що роблять квіти на клумбі, опираючись на картинки. Ростуть, квітнуть, пахнуть. Пропоную вам, діти, зробити дихальну вправу. Ох, як же гарно пахнуть квіти, задоволені всі діти. Кожен з них відчути рад цей чудовий аромат. Давайте понюхаємо ці квіти. Робіть глибокий вдих носиком, а на видиху промовляйте. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат. Ви готові? Починаємо. Робимо глибокий вдих носиком. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат. Ще раз робимо глибокий вдих носиком. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат. Ви розумнички, у вас все правильно вийшло. А зараз, діти, давайте разом повторювати чистомовки. І, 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 зацвіли квіти гарні. Повторимо. І, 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 зацвіли квіти гарні. У, у, у. Пахнуть вони у садку. Повторімо. У, у, у. Пахнуть вони у садку. А, а, а. В них осіння краса. Повторімо. А, а, а. В них осіння краса. И, и, и. На клумбі айстри. Повторімо. И, и, и. На клумбі айстри. І, і, і. І хризантеми гарні. Повторімо. І, і, і. І хризантеми гарні. О, О, О. Квітнуть чорнобривці чарівно. Повторимо. О, О, О. Квітнуть чорнобривці чарівно. Е, е, е. Ця краса радість несе. Повторімо. Е, е, е. Ця краса радість несе. Ви розумнички, молодці, гарно повторювали. А зараз, діти, я пропоную вам описати квітку за схемою. Уважно слухайте і запам'ятовуйте. Спочатку обираємо квітку, тобто назва квітки. Далі, якого вона кольору.
Далі, яка вона за розміром. Далі будова квітки. Квітка, листя, стебло, час цвітіння, в яку пору року вона квітне і місце її зростання. Ну що, яка квітка вам більше подобається? Давайте опишемо айстру. Це квітка айстра. Вона може бути різних кольорів. І біла, жовта, червона, фіолетова. Квіти айстри середнього розміру. Частини рослини – це квітка, стебло і листя. Квітне айстра восени. Місце її зростання на клумбі. Ну що, діти, ви були уважні? А зараз спробуйте самостійно описати любу осінню квітку, яка вам подобається. Ось за допомогою цієї схеми. Щось ви, діти, засиділись, нумо, підіймайтесь і веселу руханку разом з квіточками виконуйте.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Діти, а давайте зберемо осінні квіти в букет і подаруємо його любій матусі. Відповідайте повними реченнями. Якщо ми зберемо у букет чорнобривці, то у матусі буде багато в букеті чого? У матусі багато чорнобривців. Молодці. А якщо ми зберемо букет хризантеми, то у матусі у букеті багато буде чого? У матусі багато хризантем. А якщо ми зберемо букет айстри, То у матусі в букеті багато буде чого? У матусі багато айстр. Ви молодці, діти, мамі дуже подобається. Ви сьогодні, дітки, були дуже уважні. Молодці! До побачення, до наступної зустрічі!
І стоять гордовито ці красуні тендітні, піднімають голівки, погляд їх в небеса. Де ж це сонечко тепле і ласкаве і привітне, хоч би трохи ще трохи ця квітка цвіла. Хризантеми осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка на пелюсточці спить.